Як змінювалась наша страховка на автомобіль у Флориді? Зі двохсот доларів, триста доларів, і на сьогоднішній день ми вже платимо друге півріччя по сто доларів в місяць. Ми коли приїхали, знайшли російськомовного агента, який якби допоміг нам оформити страховку. Ну і, звичайно, сказали, що стажу у нас немає американського, і нам оформили страховку за тисячу двісті доларів за півріччя, тобто двісті доларів на один автомобіль, два водії. Коли ми почали працювати на Uber, нам сказали: ні, ця страховочка не підходить, ви повинні брати страховочку для бізнесу, тому що ви ж заробляєте на цій машині гроші. А це каршерінг, типу, що ви можете давати свій автомобіль, образно, якесь використання, точно не знаю, як воно це трактується, тоді тисяча вісімсот, а бізнес там взагалі щось за три тисячі шістсот. Мене весь цей час дивувало питання, чому не враховується стаж водіння? Ну не може бути, що взагалі стаж водіння не враховується. Я почала шукати страховки сама. Я знайшла страховку, в якій питають, чи є у вас стаж водіння, якщо він не в Америці, то вкажіть. Знаєте що, наша страховка стала шістсот доларів за півроку. Це сто доларів на двох на один автомобіль. Я вважаю, що це набагато крутіше. І найбільший наш промах – це те, що ми не почали шукати самостійно, а чисто довірилися агенту. Нас переконували в тому, що дешевше страховки, ніж тисяча двісті, неповне покриття немає.